Так, всім доброго ранку. Приїхали сьогодні в новий ліс на розвідку. Не знаємо, тут не були ні разу. Побачимо, що тут є. Поки що не бачу нічого. Якщо чесно, навіть і поганки жодної нема. Зараз ми тут подивимося і поїдемо далі. Бо, якщо чесно, то тут взагалі стерильно все. Жодної навіть поганочки нема. Ось мені Юля знайшла сироїжок. І у мене перший красноголовчик. Ось він. Тільки він уже поїданий, але все одно я його заберу. Так, а дивіться, що у нас є. Оп, груздь чорний. Один. Один, так. Ну, не знаю, смисла його брати немає одного. Ну, хоча вдруг я ще знайду. А, він це є. Воно. Ну, в принципі, блін, нормально, я не знаю, брати, не брати. Бог його знає. Одного смисла нема брати взагалі. Ну, а так, бачите, знайшовся. Оце поки все, що ми тут знайшли, зараз будемо їхати в друге місце. Один підосичник і три сироїжки. Ну, опять же, ці сироїжки, я думаю, я їх викину, тому що вони, бачите, як трясуться. Це в нас щось. А що ми зараз щось побачимо? Це трутовик якийсь.
Дивись, яка дивна.
Угу. Так, Катюшечка. Катюшечка знайшла грибочок.
Он, красавчик.
Ой, який гарнюсенький.
Кстати, вже споронос.
Забирай.
А ну зараз подивимося, що він за красунчик. Давай, це ж. О, хороший.
Нормальний, покажи.
Да, смотри, який гарненький.
Клас. Гарний. А ну,
Я вот этот и вот этот заметила.
а що це?
Я думаю, что это все подберезовик.
А ну, я, Юль, ой, бляха.
Или подосиновик.
А ну, що це в нас тут?
Подосиновик. Подосиновик вигорівший.
Подосиновик. На, тримай. І ще один. Оп.
Я думаю, що це теж ой, підосиновик, але вигорівший.
Підосиновик, просто він світу йому не вистачає.
Ага. Да, тут бачиш там, де
Він ще не набрався світла.
Угу. Так, а ну, Катюха, що там? Ух ти, Катюха нашла підосичника.
маленький такий, дивіться, який сховався.
Молодесенький. Красавчик який. Дай сфоткай. А, так, що там Юлечка нашла? Я щось хожу, тільки відеосйомку веду. Покажи. Де? А, о! Манюнька яка. Що, я тобі його тоді витягую.
І він повністю
Глянь, він ще й з дитинкою.
з дитинкою.
Да, он дивись.
Це мужчинка.
Повністю під колір листя.
Це мужчина. Ура! І я знайшла. О, Боже, який красавець! Ух ти! Ух ти, клас!
І я, здається.
Диви, який гарний.
Сука, над нами, короче, дрон літає. Сейчас його збивати будуть. Блядь. А, стрёмно, блядь.
Так, приїхали в другий ліс. Теж робимо розвідку. Тут моховиків багато, але всі мертві практично. Взяли геть по пару штук. Ось. Якраз іду розмовляю. А що тут? Та це маремухи сухі. Так, а ну що тут у нас заховався? Це що? А, все вже. Мертвий вже. Зонтичок ось один молоденький заберу. Маремушка яка красива, да? О, ліс сухий, взагалі нема нічого. Коротше, ось іду тут по дорожці. Ну, думаю, зверну сюди трохи на обочину. Дивлюся, якась яма викопана, заглядаю в яму раді інтересу. Дивлюся. А там гриб, прикиньте. Офігеть. Він уже мертвий, уже трухлий. Весь. Ну, що прикольно, що він в ямі збоку виріс. Іду далі, іду далі. І наконець-то. Красунчик який. А ось ще один зонтичок. Оп. Ось ще один зонтичок гарненький який. Так, їдемо далі. В третій ліс. Це вже у четвертий через третій. О, оце по таких цих. Ой, блін. Так, приїхали в ліс черговий, да? Тут мохи. Ми приїхали на мохи. Це вже у нас Чернігівська область. От. У нас сьогодні іменно турне по лісах, розвідка. Тобто ми сьогодні гриби не збираємо, ми сьогодні їдемо на розвідку по місцях.
От, по локаціях. І дивимося, де що є. Так. А ну тут є, що нема? Немає. Тут мохи всі перериті. Я тільки що знайшла полячка молодого у мохах. Ну, це, скоріше всього, їх тут і збирали. О. Так. А вон, дивіться, яка краса на мохах. На мохах. Гарний красень. Я вон ще одного бачу. Ой, який. О, опа. Ой. О. Так, а ну що там, Юлечка моя? Де? Де? І!
Гарненьким.
Отак. Щас я тобі його витягну.
Гарненьким.
О, дивіться, який красень. Хоп. Опа. Лисичка, прикиньте. Офігеть. Хоп, хоп. О, лисичка. Лисичка. Нагадую, що ми приїхали аж в Чернігівську область на розвідку. Сьогодні турне по лісах. А ось полячок який гарненький. До речі, трошки полячків узяла. От два молоденьких, це тут на мохах один он сухий, другий сухий. Це все в сушку піде. Ось іще один. Трішки сироїжок. Ось така краса. Боже, і тут скрізь мохи. Катюш, помахай. І отут везде моха, як в Карпатах. Така краса і гори. Вообще шедеврально просто. Щось Катюшка знайшла, каже. Іди, каже, це, знімай, каже, кіно. Де?
Ось раз, ось два, і он три.
Ой, подожди. Ага, ось полячок один, он два і он три.
І воно три.
Боже, яка краса. Все, Катюша, зрізай. Тут класно, тут натура, тут, ну, шикарно, скажи.
Міста
Места вообще сказочные. Просто що сухо, вот, поэтому, а так вообще просто супер. Все, короче, пытаемся, пробуємо виїхати з лісу, бо ми заблудились і будемо їхати вже додому.
Тут, от, бачиш, от там от дорога була, ця дорога.
Отак. Але додому вже ось, значить, сьогоднішній результат. Це кілограм поляків вже я відфасувала, зараз заберуть у мене.
Так, це польський кілограм на продажу. Сироїжка, тут цілий піднос сироїжки, це ще буде чиститися, перебиратися. Взагалі, хотіла оцей ось викинеться одразу. От, хотіла таких закритих, звісно, законсервувати, але зараз побачу, коротше. Так, це залишок польських і моховиків не ліквід, це такі підсушені, десь там, поняли, такі, це на сушку піде. Білі теж підуть на сушку. І красноголовці теж на сушку. Зонтик посмажиться в клярі. Це теж. І лисичка піде на сушку. Ось такий сьогодні урожай на Чернігівщині. Звісно, з Житомирщиною не зрівняється, але все-таки на розвідку ми поїхали. Потрібно було побачити, що де росте. А це ось законсервовані вже тут грибочки з минулого разу. О, зараз додому тільки приїхала, це розфасувала, треба буде поховати грибочки. Це ось маслятка. От, і багато зараз у мене вже більше 40 банок різних грибів, і білі, і маслята, і моховики, і дивіться, яка краса. От, це все буде, що в собі лишиться, а що буде перед Новим роком продаватися.